Всім привіт! Сьогодні ми готуємо вареники по-українськи зі шкварками. Що нам для цього потрібно? Звичайно, картопля, я вже її відварила, а також зараз будемо робити зажарку до неї. В пательню наливаємо олію, додаємо 20 грам масла. Картопелька у нас варена, але нам потрібно з неї злити всю-всю воду. Зливаємо воду з картопельки. Так, до олії з маслом додаємо півтора цибулинки, порізаної на квадратики. І обсмажуємо. Цибульку потрібно трошки присолити і далі смажимо до прозорого кольору. До нашої зажарки до цибулі я додаю 2 ложки сметани, так як робила моя бабуся. Все це гарно перемішуємо і смажимо ще 5 хвилин. Так, зажарка вже засмажилася, додаємо її до картоплі. Повністю всю, і зараз будемо м'яти. Так, все гарно ми мнемо картоплю і зажарку. То буде начинка для вареників. Скажу вам чесно, що українські вареники зі шкварками – це моя сама улюблена страва. Напевно, страва улюблена будь-якого українця і не тільки. Так, начинка наша вже повністю готова, ми пом'яли, ніяких комочків, нічого немає. Зараз будемо робити тісто. Так, зараз ми готуємо тісто. Я готую його на теплій воді, роблю дірочку таку всередині, даю теплої води з чайника і починаю замішувати. Так, замішую, замішую, все гарненько. До тіста я додаю одне яйце, чайну ложку куркуми для того, щоб тісто наше було гарне і жовте. А також я додаю 2 столові ложки олії, щоб воно було еластичне, і чайну ложку солі. І все це гарно-гарно вимішую. Так, коли вимішую тісто, вимішувати важко в мисці, ми переходимо вже на стіл. Подивіться, яке гарне тісто, жовте у нас вийшло, бачите? До рук взагалі не липне. Зараз будемо починати готувати наші вареники, накладати. Скажу чесно, що з таким тістом працювати одне задоволення. А зараз ми робимо варенички для вареників. Ось все робиться дуже-дуже швидко і виходить дуже-дуже смачно. Будуть гарні жовті в нас вареники.
Так, починаємо ліпити наші вареники. Взяли вареничку, кладемо картопельку. Так, ось так. Беремо трошки борошна і закриваємо наш вареник. Скільки вони гарні виходять, жовтенькі. Наступну паляничку беремо або вареничку. Кладемо картопельку посередині і на 1-2 беремо борошно. І так ліпимо всі наші варенички. Такі гарні, жовті. Ось скільки вареників в мене вийшло, таких гарних жовтеньких. Зараз будемо їх варити і робити зажарку з шкварками. Водичка наша на вареники вже майже закипіла, даю пів столової ложки солі на зажарку. В пательню наливаю олію та даю ось такі гарні шкварки. Я на них і бограч готую, і багато різних страв. Можна сало стопити, але як вже стоплені, то даю 2 ложки шкварок. Дала навіть 3 ложки, бо вареники і шкварки, ну, це смакота. Водичка закипіла, викладаємо вареники в баняк. Так, вареники варяться, шкварки смажаться, а до шкварок я додаю ще одну велику цибулинку. Оце вже буде дуже-дуже смачно. Все гарно перемішуємо. Вареники, як поспливають, варимо 3 хвилини. Що може бути смачніше, ніж вареники зі шкварками? Ось такі гарні та смачні вареники у нас вийшли. Вареники зі сметанкою. Всім смачного!